Сьогодні, двадцять восьмого травня, Шосткинська громада прощалася з Олександром Сергійовичем Лисицею. У парку Свободи зібралися його рідні, друзі, знайомі. Він народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Шостці, навчався в школі-ліцеї, згодом здобув фах електромонтера в одному з училищ. Рішучий, відповідальний, таким Олександр був із юності.
Как сказали бы э, ребята, э, заднюю не давал. <laughs> Уличный парень, который один из немногих с улицы пошел воевать. Еще когда Воронежскую часть обосновали, он сразу пошел. Был в АТО в апреле. Так получилось, что мы с ним очень плотно, у нас жены, подруги были. Дети у нас дружат. Соседи по подъезду, дети. Выезжали на природу, ходили на площадь по поводу акции это, «Повернись домой», это, ходил он. Ну, так и общались. А последний месяц что-то закрутилось, так и неожиданно. Человек же он не из тех, кто жалуется, как ему на самом деле. Если у него одна рука нормальная, ноги еле ходят, половины органов внутри нету, правая рука не поднимается выше груди. Для меня был шок.
Він воював із дві тисячі п'ятнадцятого року, був учасником антитерористичної операції. Потім, у дві тисячі двадцять другому, добровільно став на захист України вже в лавах Зе Ес У. У дві тисячі двадцять третьому році, виконуючи бойове завдання під Лиманом, Олександр Лисиця дістав складне поранення. Знадобилося багато операцій та дев'ять місяців важкого лікування у Дніпрі, Києві, Львові. У чоловіка була неймовірна сила волі. Він з допомогою лікарів знову став на ноги. Він втратив нирку, частину селезінки, носив у тілі кілька уламків. Попри складнощі, він ніколи не опускав руки, будував плани на майбутнє, як допоможе стати на ноги доньці Дарині та сину Назару.
Вот двое детей, мои внуки. У него хорошим отцом был. Что хочу сказать? Ну, не сложилось у них с моей дочерью немножко жизнь. Расстались.
Ну, она его всегда поддерживала.
Детям помогал все время, она поддерживала его. Я ему там всем операции делала. Делали и на ноги, думали, что не встанет. Нет, молодец, занялся собой, выкарабкался, купил вот этот тренажер, занимался и уже стал без палочки ходить, уже сам.
Тренажер.
Ну, только жить и жить. Вот. Так жизнь сложилась.
Попри всі старання, травма не залишила шансів на життя. І двадцять сьомого травня Олександр Лисиця помер. Тепер йому назавжди сорок сім.
Тридцять років назад я навчала Сашка.
Сьогодні біля труни його племінник Кирила Лисиця, якого навчаю сьогодні. Ми, вчителі, готували своїх дітей, готуємо не для військових дій. Ми мріяли з ними про подорожі, про щасливі родини, про щасливе майбутнє. Але рашисти всі плани зламали наших захисників України, їхніх сімей, залишили без батька дітей. Сашко, дякуємо тобі за захист. Дякуємо тобі за те, що ти нас захищав і будеш захищати, ми впевнені, в небесному війську. Дякую родині, щирі співчуття вам. Ваш тато, ваш чоловік, ваш дядько – герой. Слава Україні!
Присутні поклали квіти до труни захисника та провели його дорогою слави, честі та вічної шани. Поховали Олександра Сергійовича Лисицю на Алеї Слави.